Всім привіт, з вами Ander Win, і сьогодні у нас обзор на проект Arkana. Не путайте Arkham і Arkana, тому що це два різних проекти. Е, Перед початком відосу хочу вам сказати, що в своєму телеграм-каналі я викладав цей пост десятого вересня, як бачите, двісті вісім людей його <clears throat> передивилися. І що хочу сказати, як бачите, після цього я виклав дуже і дуже багато різних постів. Тобто ви можете помітити, що пости викладаю кожен день і кожного дня виходять нові проекти, в які без вкладень, в яких ми зможемо заробляти. Наприклад, про цей проект Goatly ви можете подивитися обзор на моєму YouTube каналі. Можете зайти в відео, і там буде цей проект. Як бачите, проект дуже імбовий. До речі, скоро я буду звітом показувати вивід. От, тобто виведу, <clears throat> вклав я туди плюс-мінус десь біля п'ятдесяти доларів. Плюс airdrop, тому всі ви можете безкоштовно заробляти з цього airdropа. Там потрібно просто підписатися на Telegram, підписатися на Twitter і скинути скріншоти. Точніше, нікнейм. От. Е, так, що далі? Е, далі давайте перейдемо до е, обзору проекту Arkana. Так, суть проекту цього, що вам потрібно фармити поінти. Як бачите, силочка буде в описі. Після цього, як ви зареєструєтесь, реєстрація дуже легенька, нічого складного тут немає. Після того, як ви зареєструєтесь, вам потрібно кожного дня забирати п'ятсот поінтів. От, як бачите, тут є таймер. <clears throat> Просто заходите, нажали Claim Points. Далі, дивіться, якщо ви хочете заробляти більше, ніж п'ятдесят, п'ятсот поінтів в день, оці поінти нам потрібні, ми, ми їх для початку зараз можемо використовувати в розіграшах. От, а далі, я думаю, що зроблять таке, що ми ці поінти зможемо обміняти на якісь монетки. Тому ви їх складайте, ну, але кому треба на розіграші, можете брати. Як бачите, є місії, і, от, наприклад, за п'ятнадцять місій ви можете заробити двадцять сім з половиною тисяч поінтів. Просто за п'ятнадцять місій. Місії там, зараз подивимося, по типу плану підписатися на Instagram, создати, бачите, создати аккаунт, поставити п'ять зірок програмі, підписатись на такий телеграм, на Інстаграм, на такий, на такий і на інші телеграми. І зразу вам дають п'ятсот поінтів. Дивимось, що далі. Є ось таке My Membership. Ви, як зареєструєтесь сюди, зразу можете нажати My Membership, і вам зразу появиться дві таких Unipin і Arkana Basic. Е, як бачите, дає сто п'ятдесят поінтів, вони збираються на протязі дня. От, ну, більше виходить, ніж сто п'ятдесят поінтів в день, сто відсотків. Е, три рази, можливо, з Unipin можна зібрати за день. З Arkana Basic, не знаю, напевно, раза півтора. От, сімсот поінтів накапає. Е, далі.
Що я хотів ще сказати? Є реферальна система. Як бачите, за реферала платять тисячу поінтів, десять рефералів. От, і можна подивитися історію своїх поінтів. Як бачите, Membership Points я хоч забираю, потім Daily. І як бачите, Membership Points так і багато. Е, за рефералів, так, відображ... не знаю, треба далі подивитися. От, зараз ми до них дійдемо, а можливо тут за реферал, а ні, от, е, от referral points тисячу начислили. Це, напевно, нижче. От. Пішли реферал, referral points, referral points, referral points, як бачите, реферальні поінти е, давали. От. Е, ну, взагалі, проект цікавий сам по собі. І також є ігри, як бачите, один <clears throat> білетик дають вам безкоштовно, можете ще поінти забрати. Ну, десять поінтів не повезло. Ну, сімдесят поінтів мені вдавалося на цьому забрати. От. І є також друга гра. Це гра по типу ножниці, папір ножниці, як воно там називається. От, вибираємо якесь одне з них і е, граємо. Взагалі поінти збирайте, тому що поінти — це дуже важлива складова взагалі кожного проекту. Я розумію, що не кожен проект може е, дати якісь великі плюси. От, але Arkana, мені кажеться, що має дати непогані плюси, тим більше, що в проект інвестували. От, і взагалі купа інших проєктів, в яких ви зможете заробляти без вкладення в телеграм-каналі. Тому обов'язково переходьте в телеграм. Силочка буде в описі. І так само переходьте на Аркану, реєструйтеся, тому що проекти реально дуже цінні і дуже класні. Ви не пошкодуєте, і це всього лише займе пару хвилин в день. Більше це не займе. Зареєструвалися, зайшли, забрали п'ятсот поінтів, забрали з мембершіпа, там сто п'ятдесят, там п'ятсот, от і все. Ну, хвилина часу. Всім дякую за перегляд, всім дякую за лайки, за коменти, хто підписується на телеграми, на ютуби. Всім дякую і всім пока.